Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. На прохання підписника короткий обзор про мій блок живлення і зарядне два в одному, який я зробив собі. Ну, коротко про його характеристики і що він себе представляє. Ну, взагалі я люблю брати яку-небудь схему і додати до неї різного роду перемикачі, тумблери. Вони додають різних функцій для того чи іншого апарату. Тому і цей блок не виключення. Тут і зарядне, і блок живлення два в одному. Ну, були, звичайно, деякі нюанси під час постройки, на які я зразу не звернув увагу. Це такі моменти, як плюс і мінус. Ну, у мене тут все, от бачите, все на бумажках. У мене тут схем ніяких немає, тому що немає можливості, все, що з інтернету змалював, з того я й роблю. Тому схема зарядна, ось вона. Отак воно виглядає. Ну, звичайно, що тут в одному із плеч включений амперметр, вольтметр переключається зовсім по-іншому. Зараз там буде так. І це схема, звичайно, сама простенька схема блока живлення. Вони об'єднані два в одному, але є один нюанс. Тут у нас загальний мінус в цій схемі, а тут в цій схемі загальний плюс. І от це стало для мене певною проблемою при виготовленні. Тому отак в мене вийшло три штекера на виході. Як я їх там об'єднав, зараз там треба розкрутити схема всередині, бо коли, дасть Бог, я звідси поїду, то комусь залишиться схема. Так, отже, про його характеристики. Блок живлення, він від нуля до двадцяти чотирьох вольт, навіть там десь трошки і більше. Схема переключення вторинної обмотки трансформатора оцим перемикачем, оцим тумблером чотирнадцять вольт і двадцять чотири вольта перемикає. Для чого я ставлю такі тумблери завжди по входу? Чим менше падіння напруги на цьому транзисторі, тим менше він гріється. І тому входну напругу я перемикаю. Якщо мені потрібно вище, там чотирнадцять вольт, я включаю двадцять чотири вольта. Якщо мені потрібно менше, то я включаю менше. І транзистор гріється не так. Да, це потрібна ще одна додаткова обмотка з трансформатора, але це прекрасно вирішує тепловий режим транзистора, можна набагато менше радіатор ставити.
Мій транзистор прикріплений, це все корпус алюмінієвий, тому мій транзистор прикріплений на корпусі цієї, цієї передньої панелі, тому охолодження в нього досить таке немале. Зарядний ток, точно так само, зарядна напруга, точно так само чотирнадцять двадцять чотири, обмотка й та сама під'єднується щодо блока живлення, щодо зарядного пристрою. В даному випадку зараз включено, ми бачимо два перемикачі, цей і ось цей. Вони включені в режим блок живлення. Ну, Б П я тут написав по привичці, як блок питання. Для заряд, для перемикання на зарядний пристрій їх треба перевести в це положення, і тоді у нас вже працює, ось ми бачимо, регулюємо струм. Так, а коли переходимо в положення блок живлення, то ми вже цим регулятором. Я хотів це все об'єднати, зробити одним е, регулятором. Ну, е, часу на це все діло не вистачило, були з цим деякі нюанси, тому прийшлося розкинути бігом так, тим більше отвори вже в кришки були, і їх тут хватало. Так, ну і міліамперметр, який відображає ток. Е, максимальна шкала тут десять ампер стоїть. І, як завжди, для відображання току у мене є положення один ампер і десять ампер. Тобто, коли я заряджаю щось малими токами, наприклад, якийсь акумулятор, мені треба там, наприклад, сто міліампер, то я перевожу це в положення один ампер. Коли я заряджаю акумулятор, наприклад, там шістдесятку, я перевожу положення десять ампер для того, щоб по шкалі було удобно орієнтуватися. Ще один момент. Коли я перевожу положення десять ампер, автоматично там всередині є маленький кулер, він включається, дує на тірістор, тому що в мене ще є навіть отворів не насверлив ніде в корпусі для того, щоб проходило охолодження. Тому до цієї пори тірістор стоїть там без всякого цього, просто колотиться повітря, яке всередині. Але як би не було, до цього часу він працює і все. Ну, звичайно, в мене була плата. Хто дивиться, той знає. Ось чуємо, є сигнал виключення і є сигнал включення. Це я випадково знайшов плату і сюди всередину в'єднав. Звичайно, що певна комбінація також е, була продумана схема для підключення цього всього діла. О. Ну, це так чисто для приколу, щоб воно було. Працює він ідеально. Зараз у нас включений блок живлення.
Так, десять ампер включено, додаємо напругу. Включимо зараз сюди нагрузку. Так. Ну і бачимо, максимальна шкала у нас десять ампер. Зараз лампочки у нас споживають п'ять ампер, показує у нас прибор. І одинадцять вольт, неповних дванадцять, одинадцять вольт, три вольта падіння на цьому є. Стабілізація. Може, мікросхема трошки десь не оригінальна. Але як би не було, мені цього вистачає. Для того, щоб перевірити зарядний, для того, щоб користуватися ним як зарядним пристроєм, переставляю щуп плюсовий сюди, переводимо в це положення і вже тоді регулюємо оцим. Так, вибачаюсь, треба включити. Так, і ми бачимо так само. Ну, тут уже так само максимум п'ять ампер, тому що більше з цих лампочок вичавити ми не можемо. Ну, зарядний ток десять ампер є е, спокійно, він дає, тіристор витримує. Все регулюється досить непогано. Схемка ця, я вам хочу сказати, я дуже нею задоволений. Вона працює прекрасно і дуже добре впливає на акумулятор. Ну і зараз покажу, як я всередині там все змонтував, в обморок не падайте, але воно працює. Так, ось така його внутрішня сторона. Отак я тут нахімічив, отак я тут накондубасив. Кожен робить собі, як йому подобається. Ну, опір в мене, не опір, верніше, а шунт зроблений ось на опорі. Бачите, як я взяв три стальних обмотки, три стальних проволочки з провода П двісті сімдесят чотири і підібрав отак і припаяв сюди до опору. Внутрішньо, так, щось тут у мене трошки забув я, забув я термоусадити термоусадку. Тут в мене схема. Ну і там отак силова частина. Все отак як влазило, так я його туди і прихімічив. Вон, як бачите, колір, який дує на тірістор. І отакий у тірістора маленький радіатор. Але нічого, воно все діло справляється. Так, ну, ось схема, скажімо так, структурна. Давайте зараз я її чимось підіпру. Ось як в мене все воно організовано. Оце відображення Отак від... схема відображення току. Це схема відображення напруги. Переключається. Ну ось дванадцять двадцять чотири загальна. Обмотка переключається, так як я показував на цьому. Отак я організував. Ну, це і оце це дві схемки. Ті, що я вам показував. Ця і ось ця. Це ось вони. Ось зарядне, ось блок живлення. Ну і комутація тут, як завжди, я забувся. То тут, тут в цьому проводі ось оця схемка вставлена, вона отут послідовно вставлена, щоб ви розуміли. Плюс виходить звідти, плюс звідси і мінус тут. Получається так. Ну і комбінація перемикачів, як ви бачите, скрізь комбінація перемикачів, яка додає функціональність для цього пристрою. Ну і от якось так. Воно помаленьку, потихеньку, і воно все функціонує, служить і дуже часто виручає. Ну і зазвичай із підручних матеріалів я зліпив собі контрольку, тому що без контрольки їй в мене нікуди. Хай би там як що не було, а різні прибори комутаційні, вони перевіряються. Кулер працює. Не працює. Так, що у нас додати треба напругу трошки. О, моя улюблена контролечка. Тому, любі друзі, так, тут що? А, ну тут я перемалював так само, вже на чисто перемалював ті самі блоки, що я показував. Все воно просте, все воно є в інтернеті, ви можете це все діло подивитися. Так, ну тільки я не пам'ятаю, тут резистор два і два кілоома, бачите, в мене тут змінний опір два і два кілоома, а тут стоїть п'ятнадцять кілоом. З п'ятнадцятьма кілоомами в мене не хотів працювати, тому при монтажі приходилось його настраювати, хімічити. А так, в принципі, все запускалося з першого разу. Ну, якось так. Якщо щось, може, я не доказав, чи щось забув, чи є якісь запитання, задавайте. При можливості я все зніму, все покажу. Миру і добра усім. Всі будьте здорові і працюйте, і хай у вас все завжди виходить.